Так, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику. Показуємо ціни, скільки коштують, які роки, які пробіги. Додивіться дане відео до кінця. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку і напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Наголошую, додивіться відео до кінця, там щось може бути для вас цікаве. Продається Volkswagen Passat B сім. Подивимося, скільки він коштує. Так, одинадцятий рік. одинадцять триста і телефончик продавця. Так, друзі, такий B сім продається в універсалі. Кого цікавий, телефончик є. <clears throat> Далі продаємо Opel Zafira. Така зафірочка продається. Дивимося, це одинадцятий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, шість триста. шість триста. Продається Mazda C X сім. одинадцятий рік, два і два дизель, сто сорок вісім тисяч пробігу, одинадцять триста. Версія Bose, телефончик продавця є. Кого цікавить ця Mazda C X сім, телефонуйте. Ми знімаємо на такому майданчику, де продаються багато автомобілів. Продовжуємо знімати. Ще одна маздочка. Яка це у нас модель? Це ікс п'ять. Це ікс п'ять, два і два дизель, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Повний привід, чотирнадцять п'ятсот. Телефончик продавця зазначено. Телефонуйте. Кого цікавить, це це ікс п'ять Mazda. Далі наступний автомобіль. Оця Mazda продається. одинадцять двісті, телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. дві тисячі десятий рік, двісті шість тисяч пробігу. Opel Insignia продається в чорному кольорі, універсал. дві тисячі десятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять сто. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте.
Далі у нас Mazda C X три. Дивимося, скільки вона коштує. C X тридцять. двадцять другий рік, два і п'ять бензин, вісім тисяч пробігу, дев'ятнадцять сто. Абсолютно новий автомобіль. дев'ятнадцять сто. Кого цікавить, телефончик продавця є, телефонуйте. Так, Volkswagen Tiguan. Так, Тігуанчик. Ось такий в нього рік. Бензин два нуль, десять тисяч пробігу, двадцять вісім п'ятсот. Є телефон продавця, кого цікавить, телефонуйте. Можна придбати собі такий непоганий автомобіль. Kia Sportage продається. Так, двадцятий рік, бензин один і шість, дев'яносто сім тисяч пробігу, вісімнадцять триста. Так, є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. От така Kia. Є на майданчику, продається. Так, трошки дешевший автомобіль і старіший. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тридцять тисяч пробігу, один і чотири бензин. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Продається така Шкода Фабія. Так, продовжуємо знімати. Туарек продається. Продається такий чорний Туарек. дванадцятого року, дизель три нуль, дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, телефончик продавця є, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі.
Шкода Октавія А п'ять. Октавія А п'ять дванадцятого року випуску, один і чотири. Так, не фарбована, обслужена. сім тисяч триста п'ятдесят, двісті тридцять тисяч пробігу. На цепку турбо. Так, телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Оце таку Шкоду Октавію можна придбати. Так, Октавія А сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. два і нуль дизель, чотири на чотири повний, нефарбований автомат, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят ціна. Телефончик продавця є. Телефонуйте, кого цікавить. От така А сім. Так, Мерседес продається. Універсал. дві тисячі шостий рік, чотириста двадцять три тисячі пробігу, бензин два і два, п'ять тисяч п'ятсот. Так, телефончик є. Кого цікавить Мерседес, будь ласка, телефонуйте по телефону до продавця. Далі Тігуан продається. двадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, двадцять один дев'ятсот. Телефончик є, телефонуйте, два і нуль, дизель, двадцятий рік, двадцять один дев'ятсот. Коштує цей Volkswagen Tiguan. Так, далі у нас Seat. дванадцятого року, бензин два і нуль, сто вісімдесят чотири пробігу, вісім тисяч дев'ятсот. Автомат, коробка, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте, телефончик продавця є. Телефонуйте. Далі Renault Megane четвертий.
вісімнадцятий рік, півтора дизель, пробіг сто шістдесят три тисячі, чотирнадцять сімсот. Шестиступенева механіка. Приїхала з Нідерландів. чотирнадцять сімсот, є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, всім дякую, що додивилися відео до кінця. Ось такий пильок продається. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. дев'ятнадцятий рік, електроавтомобіль, сімдесят тисяч пробігу, п'ятнадцять шістсот. Є телефончик продавця, от електроавтомобільчик продається. До нових зустрічей на каналі. До побачення.